Дивіться, друзі, що я візуально побачив. Це капець, просто жесть. Берем разом. Та ти що? Блін. Ікспіха, йолки-палки. Не можна так жартувати. Блін, аж серце зупинилося. Дівчата, скажіть, як зручно носити ось такі великі незрозумілі штуки? Чесно кажучи, я думаю, що, мабуть, незручно. Завжди хотів запитати. Щоб ви розуміли. На пів моєї лопати буде, мабуть. Ось така засада, блін. А могла бути рижуха, йолки-палки. Ось така прикрість. Якась загадкова така знахідка, можливо, хтось підкаже, бо я не знаю, що це. Щось курительне чи так? Якась запчастина від чогось. Підказуйте. Ну, ще було 10 гривень. А так, десь хвилин 10 ходжу і надіюся на якісь благородні метали. Це, я так розумію, від годинника чи що? Мабуть, від годинника дисплей. Ось такого добра завжди багато валяється. Іноді беру, іноді залишаю. Був час, коли я цілими відрами дарував. Ну, як відрами? 5-літровими відеречками дарував ось такі всякі снасті. Оскільки я не рибалка, вони мені ні до чого. Ось такий ще модний браслет знайшов. Купа якихось тут функцій. Зараз йду помию. Подивлюся. Так, що тут є? Що це таке? Якесь лезо чи що? Хто знає? Якась багатофункціональна фігня.
І так по-тихому, по-тихому якісь знахідки лізуть. Ну це просто прикол, друзі. Як говориться, як свиня болото знайде, так і до мене ювелірка лізе. Привіз малого на спортивну секцію, чекаю. Вийшов з машини і дивіться, що я побачив. Срібне кілечко. 925 проба. Україна. Клас. А сьогодні їздив, до речі, на пляж і знайшов лише велику сережку біжутерну XP. І ось, мабуть, вищі сили пожаліли мене, що я нічого не знайшов на пляжі, і підкинули таке кілечко. Біля самої машини. Це просто хохма. Ось біля стадіона. Капець. Ну, зараз піду попитаю пацанів, можливо, чиєсь і віддам, бо свої все-таки. Тут якісь камінчики навіть є. Прикольно. Срібне таке кілечко з камінчиками. Я їх одразу не побачив. Ну таке елегантне, елегантне. Іде дощик і срібельце попалося. Ну, як говориться, якщо є дощик, буде і срібло. Ну, це якесь пацаняче, бо на мене мале. Іду попитаю. Якщо чиєсь, то віддам. Вчора віддав я те срібне кілечко, знайшов власника, а сьогодні виїхав на пошуки на ось таку місцину. Чуєш? Мирон? Я щось таке побачив, навіть не копав. А ну цікаво, цікаво, чи ти побачиш, чи ні. Що там таке? Бери. Я навіть не копав його. Дай но я гляну. Це біжутерія. Не знаю, схоже на біжутерію. Хоча, хто його знає. Помиємо, бо дуже багато зівак. Потім покажу. Ну, зверху лежав. Навіть не копали. От як спустили воду на Дністрі, видно, ось тут був фундамент хати якоїсь.
Я зараз йду по будинку. Видно фундамент якоїсь затопленої хати. Це все наслідки Новодністровської ГЕС. Вітер капець сьогодні. Ось каменюки повимивало сліди фундамента на дні річки. Можливо, хтось знає, від чого ця деталь Bosch знайшлася. Буду вести пошук на такій локації. Сьогодні я надіюся знайти на пляжі якесь кілечко. Ну як на пляжі? Не на пляжі, а на місці спущеної річки. Ось вода далеко відійшла від берега. Шукаємо там, де були будинки. І як завжди, я не втомлююсь повторяти, що ходячи по пляжах, ми робимо дуже корисну справу. Ось навіть, дивіться, які гаки лежать. Можна пробити комусь ногу до таких гаків. Ну і традиційний натюрморт пляжів. Безліч сміття. Хтось з'їв щучку і хтось жарив щучку. Ось таке воно. Мій напарник там собі знайшов таку гру. Грається мій дружбанчик. А я на такому пляжику збираю різний непотріб. Ось красиво показалася монетка. На ребрі стоїть. Їх вже сьогодні було знайдено дуже багато. Штук 20 різних копійок у дуже брудному стані. Що, друже?
Нічого.
Ти вже граєшся собі якогось героя?
Так.
Молодець. Продовжуємо пошук з надією на якісь благородні метали. Боратинку на Поділлі можна знайти на будь-якому полі, будь-якому лісі, ну і на пляжі, звісно, також вони є. А ну, Мирон, давай, друже. Колись з такого пірса стрибали у воду, а зараз тут шукаємо ювелірку. О. О. В онлайні.
Головне розмір не втратити.
Фу, є, друзі, золото. Є, походу, рижик.
Мирон, іди сюди. Тихенько бери. Бери тихенько в руку. Да, покажи мені. Тихенько. Не спіши. Не спіши, дай я знімлю. Помаленьку давай. Походу є рижик. Не спіши. Чи не рижик? А ну дай. Блін. Оце попандос. Походу не рижик. Це ж треба таке гарне, блін, зробити біжутерію. Ну це да. Фу, блін. Так не можна жартувати з мене. Ну да, це не золото, но це розкішний біжутерний такий перстеньок. Правда, друже?
Да.
А я подумав, що це золотішко. Ось видно, тут позлазила позолота. Фух. Капець. Ну, рижики це не проблема, вони є, їх треба просто шукати. Як рибні місця треба знати, як грибні місця треба знати, так само і з золотом. Треба знати місця. І все. Ти зі списом як індіанець якийсь, Мирон. Полюєш на здобич. Капець сьогодні вітруган. Дивися, друже. Основна річка пішла ось туди, а тут повертає отака затока. Зараз ми підемо туди. Дружбанчик мій втомився. Чергова п'ятерочка. І побачив щойно верхова десяточка. Ось так. Лежить собі Мазепа разом з Хмельницьким. Мирон, ти поняв, як валяється?
Ага.
Гроші просто збирай собі і будеш мати на морозиво, поняв?
Угу.
Мирон ось так, шукаючи піном, вже дві десятки гривень знайшов. Молодець. Іде поперед мене і знаходить більше знахідок, ніж я. А так то знахідки стандартні. Друже, ти молодець.
Ага.
Ага.
Те, друже.
10 гривень.
Що ще одних?
Да. Вже третє.
Це скільки ти? Третє?
Угу.
Скільки ти сьогодні вже гривень десь знайшов?
Десь 35.
35. Ну все. 5 жуйок турбо і морозиво я тобі гарантую.
Угу.
Ага. Показуй, що там в тебе.
О.
Ще один цей. А дивись, що в мене, друже.
О.
Подивися, що я тут знайшов. Бери.
Це?
Ага. Як ти любиш казати? Ага. Дай но сюди, я скажу, чи це біжуха, чи це срібло. Вау. Красиве. Срібло.
А на мене працює? Да.
<laughs> Що да, ти знаєш, що це срібло, да?
Ага.
Дивися, Мирончик. Щоб знати, чи срібло, тут мають бути такі. Отут мають писати циферки, це таке клейма, проби такі, бачиш? Отут я тобі зараз покажу.
Угу.
Нам треба прочитати, що тут пише. Зараз я скажу 900.
1900?
Ні, не 1900. 920. 925 проба Україна. Намальований тризуб. Ну такий красивий, ну дивись.
Угу.
Красивий браслетик.
Угу.
З якимись камінчиками, дуже гарний. Но ми за чим приїхали, друже?
Угу. За золотом.
За золотом. Тому шукаємо золото. Але початок є. Ще, друже, які я штори знайшов. Потужні. Поняв?
Угу.
Поки що це шматочок болота, але зараз побачиш елегантські штори. Ей, які. У мене їх ще минулого разу багато назбиралося, та взагалі їх сотні з цих пляжів.
Трохи почисти ззаді і все буде, можна носити.
І все чікі і чікі-пуки можна носити, правда?
Угу.
Да. Очі-очі. Друже, ходи сюди. Ось така чудова погода сьогодні. Недільний день, вихідний, і ми з дружбаном копаємо загублені скарби. Друже, ми ж тут з тобою ходили. Ми ж тут ходили і вже верталися. Дивися, що я побачив. Виключай свого піна і бери оцю штучку. Друже, бери ось це. Давай мий.
Що це таке, братішка?
Хрест.
Хрестик. Бачиш, срібний хрестик, ми з тобою його...
Може, срібну цепочку.
Браслет.
Ну, браслет.
То браслет, друже. Жіночий браслет. А це срібний хрестик. Поняв?
Ага.
Так, що у нас сьогодні з тобою два срібла. Два срібла і 0 золота. Що це значить, друже?
Треба шукати.
Шукати, не здаватися.
Угу.
Треба ще золото по-любому сьогодні знайти. Бо що це за коп без золота, правильно?
Угу.
Мирончик. Шукаємо.
Шукаємо.
Шукаємо. Так, до обіду декілька годин покопали з дружбаном. Результат лише срібний. Мирончик, ти яке хочеш золото сьогодні знайти?
Кольцо вот цепочку.
Кольцо або цепочку?
Да.
Я хочу кольцо таке велике-велике.
Я тоже.
Грубе-грубе таке.
Або хрестик і цепочку разом.
О, ну ти нормально собі. Хочеш затаритися, треба шукати, братішка.
Угу.
Все буде. Так, перекусимо і продовжуємо пошук.
Знаєш, що це дуже багато це.
З'явилося дуже багато таких маленьких рачків. Це жовтень місяць. І що? Невже вони зараз вилуплюються? Щось я такого не знав. Це вже якийсь четвертий чи п'ятий, якого ми знаходимо. Ну і відпускаємо. Хай собі там біжить.
І це там муха. Прикольно.
Муха.
Ага.
Ось так наживка зачіпляється за каміння і губиться. Новенький. Що це, воблер чи як воно називається? Коротше, наживка, друже, в нас є. Новенька.
Ага.
Наступного разу будемо брати вже спінінга з собою.
Ага.
Ти ж рибак, ти ж щуку ловив?
Ловив.
Ловив. Ну ось. І будеш на цю наживку ловити.
І коропа ловив.
І коропа ловив, ти вже все ловив. Де ти знаходишся, розкажи.
На кораблі.
Ми, коротше, корабель окупували. Нічого собі тут мафон. Весна 202.
Так, скажи.
Та ти не достанеш.
Тут нічого не є.
Магнітофон весна 202. Прикольний.
Я
Три круга рятувальних тут лежить. Коротше, по заброшках лазив, по кораблях ще не лазив. Такі тут крутілки-вертілки. Прикольно. Корабльове. Аптечка тут. Всі діла. Йдемо подивимося в цей люк, друже. Дивіться, тільки під ноги не впасти, головне. Ого, та тут сходи є. Нічого собі, там двері. Каюти є. Коротше, будь тут на шухері, чуєш? Будь на шухері, я йду полазю. Що?
Ні, так.
Тихенько. Я ж не можу пропустити таку можливість.
Так, включаємо Світлану.
Іде.
Так, що у нас тут є? О, ліжечка. Ліжечка. Десь там не впадь, друже.
Тут може бути якісь драгоцінні. Драгоцінно, це ж пірати.
Пірати, ти думаєш, тут жили?
Так.
Нічого собі. Коротше, тут ліжечка, тут така.
Я тут це досліджую.
А, це шафа. Як компактно. Сосновський судостроїтельний завод, водолазний катер. Номер такий-то, год постройки 77-й. Крутяк. 77-й рік, ще нульсовий. Так, вилазити з цього кораблика. 77-го року, Мирон, цей корабель.
Угу. Скільки? Скільки років?
Ну, то порахуй, ти ж математик. Ти ж крутий математик, ти маєш рахувати.
Тут, до речі, це крутиться. Я провіряв.
Крутілки, вертілки, всякі ці. Тут такі тут всякі є.
Оце жалко не крутиться.
Десь не поломи, Мирон.
Добре.
<laughs> Ти його ніколи не поломиш, звісно.
Ну да.
Це корабель потужний. Йдемо сюди, ще подивимося.
А стекло дві, ніби це пістолетом стріляли.
Та це якісь вредні, дійсно пістолетом стріляли.
А тут пробило.
Да, тут пробилось. Таке не треба робити.
Тільки я там не бачу нічого.
Не треба таке робити, хороший кораблик був.
Ага. А тут крутиться? Крутиться.
Ну, трошки покрути, покрути чуть-чуть. Трошки можеш покрутити.
А, пупки. Ще бджола лежить.
Каюти такі тут всякі. Десь там, але ти не побачиш звідси. Крутілка того.
Угу.
Крутілка і вертілка.
А тут так вона протерта. Типу. Ні.
У мене чергова знахідка. Привіз тебе знов на тренування, і що я знайшов?
Нож.
Ножика. Що це значить? То твій старий, <laughs> що той мисливець, да? <laughs>
Угу.
Ну що ж. Попитаємо, може і ножика віддамо комусь, а може і собі залишимо.
Зараз, друзі, зважимо нашого рижика та підіб'ємо підсумки моїх вихідних з дружбаном. Отже, п'ятниця, день перший, 2 години перед роботою з 6 до 8. Ось такий результат. Золота не було. Но була ось ця сережка, яка подарувала незабутні відчуття, адреналіну додавала та трішки розчарування. Хотілося, звісно, таку, но золота. Були ось така монетка польська 10 грош, ось такий браслет незрозумілий, багатофункціональна якась хрень від годинника, дисплей. Ну і того самого дня, п'ятницю вечором, ви могли бути свідками, як попалося срібне кілечко. Так сказати, вищі сили, щоб мене трішки розрадити після ось цього смутку, підкинули мені срібне кільце. Його я повернув, знайшов власника та повернув те кілечко. Наступного дня, в суботу, я з дружбаном виїхав на пляж і, мабуть, вищі сили вирішили мені віддячити. І одним з перших сигналів, я би навіть сказав не сигналів, а знахідок, бо цей хрестик був знайдений візуально, попався ось такий хрестик. Я думав, що це біжутерія. Мені здалося дивним його дуже світлий колір, але у високопробного золота такий колір нормальний. Також було дивне ось такі пупиришки, бачите, як на дешевих алюмінієвих. Напис якийсь такий неохайний. Але, як бачите, капельку йоду тримає досить добре і він такий в руці відчувається. Зараз зважимо та я покажу вам, скільки має ось цей хрест. Так. Ітого грам 59. Як бачите, хоч щось, рижик є. І далі цього дня була ось така попандосіна. Біжутерне кілечко, яке я подумав, що це є золото, воно таке блискуче, гарненьке, з камінчиком. Ну, просто супер. Якби було золоте, я був би дуже радий. А так, получилась біжутерія. Трішечки зіпсувала настрій, але дивіться, скільки всього ще довелося копати, друзі. Скільки копійок, грузиків, всяких отаких великих грузил, малих, риболовні різні снасті. Коротше, накопалися як дурні з малим. Але ми вперті, цілеспрямовані, та ми свого результату досягли. Наступний день, неділя, переїхали на іншу локацію, також пішли стандартні знахідки, монетки, всякі снасті, і було срібло. Як ви бачили, золота не було. Зараз важу вам, скільки це срібельце має. Ось дуже гарна цепочка з камінчиками. Вона мені дуже сподобалась. Так, і Ось такий 5,61 це у нас результат недільного виходу по сріблу. Як ви бачили, ми гарно провели час на кораблі, полазили, чудово провели вихідні. І наступний день у нас понеділок. Знову привіз малого на тренування і біля стадіона знайшов ось такий ніж. Тобто, що не день, то знахідки. Чудові в нас видалися вихідні, є що згадати, і це відео буде нам в поміч в майбутньому, буде нам приносити ці спогади з цих приємно проведених днів, оскільки знахідки це не саме головне. Саме головне це золоті ось такі моменти, які є що згадати пізніше, колись в майбутньому, можливо, в старості. Добре, що в нас є можливість записувати такі відео. Добре, що є в телефонах камери. Ось такий, друзі, результат. Надіюся, вам також було цікаво з нами. До нових відео. Пока-пока.